Доброго дня, діти! Я вас вітаю. Сьогодні ми розпочинаємо перший урок нашого аудіовізуального відділу студії «VideoEfir». Я рада вас сьогодні бачити. І тема нашого уроку сьогодні буде кіно, телемистецтво. І, зокрема, ми будемо працювати над інтерв'ю, як вони створюються, і спробуємо зняти свої перші інтерв'ю в студії вашого класу. Готові?
Да.
Тоді відкриваємо свої зошити і починаємо працювати. Пункт номер один. Все починається з ідеї і сценарію. Ви представляєте себе і того, хто у вас сьогодні в гостях. Тепер у нас практичне заняття. Один інтерв'юер, другий співрозмовник.
А чому ви обрали саме театральний відділ?
Я обрала, тому що мені це цікаво, і я б хотіла розвиватися в цій е, сфері.
Я обрала цей відділ, тому що мені подобається знімати щось і зніматися. А також мені дуже подобається анімувати і малювати мультики.
Це має виглядати потужно.
О, знято з першого дубля. Сьогодні на базі дев'ятої гімназії відбувся наш перший урок студії «VideoEfir». Сьогодні ми познайомилися з основами режисури, з інтерв'юверством, да, з зйомками, брали своє перше інтерв'ю. І хто бажає до нас долучитися, чекаємо в нашій команді. До зустрічі в ефірі!